Що ж таке проєктна робота? Я шукала, є дуже багато визначень, даю вам таке, бо нас цікавить, що це у навчанні. Проєкти ж виконують різні галузі. У навчанні це один із інструментів отримання знань через реальний досвід. Підготувала нам картки-тренажери, їх буде двадцять. Це по максимуму двадцять етапів може бути, які ми застосовуємо при розробці проєкту. І зараз у нас буде перший етап, ви бачите слайд зеленого кольору, а це означає, що якась практика, якесь завдання для нас. Я підготувала ось такий вам конструктор проєкту. Ми зараз подивимось приклад, як технологія кейсів. Теж мені хочеться, щоб ми про це поговорили. Що таке кейс? Я вам, якщо ви звернули увагу, багато кейсів практично на кожному занятті наводжу. Вже почала накидати, ви можете зараз включати мікрофончики, доповнювати. От місце дії історії нашої, якщо в школі, от де вона може початися, ця історія? Спортивний зал, їдальня школи, шкільний двір, шкільний музей, де ще може статися ситуація в школі?
У класі, в
Ірино?
класі, в коридорі може бути.
В коридорі, так.
Чи в коридорі хтось.
В коридорі. Угу.
На шкільному подвір'ї.
Є тут шкільний двір, так.
Ага. В укритті.
Ага. О, укриття. Різні прийомчики. Я вам зараз п'ять прийомів підготувала, поділюся. Це може бути такий прийом чи вправа що, чому, як. Що сталося, чому сталося, як виправити. Три кроки. Або прийом, що було далі. От ви описуєте і ставите відкрите запитання, що було далі.
І проєкти, і кейси, все було дуже повчально і, і дуже було цікаво.
Дякую. Світлана пише півтори години.
Погоджуюся з пані Тетяною, яка сказала, що в неї вже ідеї, тобто одразу, як тільки оце все ми ем, з вами вивчили, одразу вже йдуть ідеї, як це використати на уроках.
Я, я дуже рада, що так, що одразу берете до практики.